Вітаю всіх, слава Україні! Написав я тільки що ще одну пісню. Ця пісня присвячена нашому земляку із Заставнівщини, із села Онут. Це Руслан Свердоляк. Він воює у танковому гарнізоні. В Бахмуті він отримав поранення. Зараз він на реабілітації. Точніше, йому зробили операцію. Він з конструкцією Ілізарова ходить. Ну, я побажаю тобі, Руслан, щоб ти був здоровим, щоб в кінці кінців тебе вилікували і ти став в стрій. А зараз я хочу тобі заспівати пісню, яку я тільки що написав, і я цю пісню присвячую тобі. Залізні коні наші, це танки та гармати, а також САУ грізні, гради та смерчі. І хлопця, що з Онуту, я знаю, що воює, і це танкіст відважний, Руслан наш Свердоляк. Бо ж він був у Бахмуті, коли війна тривала, коли рашист той клятий із нами воював, бо ж вся його бригада рубіж тоді тримала, і наш Руслан атаки ворожі відбивав. І був він офіцером, і на нулю в Бахмуті він гарнізон танкістів з бійцями прикривав. Кидалися гранати та РПГ гриміло, і танк рашистів миттю у полум'ї палав. І він ішов в атаку на Вагнера лихого, в бою не було спасу нашим ворогам. За нашу Україну бійці на смерть стояли, і наш Руслан із ними пліч-о-пліч воював. Та ось його зненацька уламком зачепило, та ногу роздробило на кісточки малі. Бо ж міни 120-ки поблизу розірвались, 200-ті та 300-ті у день отой були. І ось Руслан в лікарні, і ось його лікують. Герой наш не здається, і здоровим він буде. А як все залікує, то в стрій він повернеться, і наш Руслан рашистам помститься за усе. Залізні коні наші, це танки та гармати, а також САУ грізні, гради та смерчі. І хлопця, що з Онуту, я знаю, що воює, і це танкіст відважний, Руслан наш Свердоляк, бо ж він був у Бахмуті, коли війна тривала, коли рашист той клятий із нами воював, бо ж вся його бригада рубіж тоді тримала, і наш Руслан атаки ворожі відбивав, бо ж вся його бригада рубіж тоді тримала, і наш Руслан атаки ворожі відбивав.
Слава Україні! Ми переможемо! Руслан, земляче, тримайся. Заставнівщина тебе не забуває, Заставнівщина тебе пам'ятає. Лікуйся, виздоровлюй, ставай в стрій. Слава Україні! Ми переможемо. Завдяки таким, як ти, Україна була, є і буде. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо!